Новий 23-й із присмаком війни. Це як та кава, що з піском ти ніби випив. То наче свято, але серцем відчуваємо ми, який вантаж на наші плечі з вами випав. І ніби посмішки від того, що минув цей рік, але він був окутаний утратами та біллю. І кожен з нас від себе старого навіки втік. Новими будемо в майбутньому свавіллі. І подарунком головним для кожного із нас повинна стати остаточна перемога. Тепер цінуємо просте, коли є світло, газ і рідні поруч, і проста пряма дорога. Чекає нас попереду багато боротьби, яку ми пройдемо зі спільним нашим Богом. Не бачили ще ми складнішої зими, але усе поборемо. Вітаю з Новим роком!